Всім привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я ваш вчитель фізичної культури. Ми з вами продовжуємо тему баскетболу. І сьогодні поговоримо про передачу м'яча в баскетболі. Кидати м'яч ми нікуди не будемо, не хвилюйтеся. Ми з вами поговоримо про стійку баскетболіста і про те, як працюють руки при передачі м'яча. Все дуже просто. Сьогодні я вам розкажу декілька фактів про баскетбол. Якщо у вас вдома є баскетбольний, волейбольний, футбольний м'яч, супер, це тільки плюс. Якщо його немає, не хвилюйтеся. Достатньо буде навіть подуні, на якій ви спите, ви просто візьмете її в руку і попрацюєте разом зі мною в оцей рух. Ну що, друзі, м'яч баскетбольний я поки відкладаю в сторону, давайте про техніку безпеки. Перше, нам необхідне місце для роботи на уроці. Ми зробимо крок вправо, нічого не зачепили, крок вліво, крок вперед і крок назад. Якщо ви нічого не збили, поки ви робили кроки, супер. Цього місця нам буде для роботи достатньо. Друге, підніміть руки в сторони і покрутіть в різні боки. Якщо ви нічого не зачепили, означає, що місце готове для нашої роботи. Вам необхідно на урок одягнути спортивну форму, в ній займатися зручніше. Ще необхідно провітрити приміщення. Додатковий кисень вам не завадить. Підготуйте трохи води. Можливо, ви втомитесь, і декілька ковтків у ході уроку можна для того, щоб поповнити свій водний баланс. Якщо ви готові, ми з вами почнемо. Сьогодні на уроці нам знадобиться якийсь килимок. Можливо, у вас вдома є ковдрочка чи спортивний каремат для того, щоб ви лягли на нього і попрацювали разом зі мною. Я буду використовувати гімнастичний мат, який у мене є в спортивному залі. Ви можете взяти яку завгодно додаткову ковдрочку, щоб покласти її на підлогу. Ну що, давай ми почнемо з найпростішого, це розминка нашої стопи. Піднімемо себе на носках і зробимо 20 кроків, не опускаючи п'ятку на підлогу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер навпаки поставимо п'ятку на підлогу, носки тягнемо як можна вище вгору. Ідемо на п'ятках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Відставляємо ногу в сторону, виконуємо колові оберти стопою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міняємо ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тепер з вами зробимо 20 кроків, щоб розслабити стопу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Супер. Ми готові починати з вами бігати. Готові? 2 хвилини нам буде достатньо для того, щоб розігріти наш тулуб для основної частини уроку. Повільним бігом побігли на місці. Нікуди не поспішаємо, спокійно біжимо. Нам потрібно розігріти суглоби, розігріти м'язи для основної частини уроку. Тепер давай побігаємо вісімкою. Дивись, я роблю два кроки, вибач, два кроки і роблю поворот в іншу сторону. Так. Тобто я малюю таку імпровізовану вісімку. Тепер я розвертаюся і навпаки біжу в іншу сторону. Ну, це як мінімум для того, щоб голова не запаморочилася. Якщо бігати по колу, то я не зможу, в мене буде вже паморочитись в голові. Біжимо на місці. Тепер додамо стрибки. Ноги нарізно разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Переходимо на біг і робимо один крок вперед і повертаємося в вихідне положення спиною вперед. Так, супер. Давай ще так ми зробимо 3 рази. 1, 2 і 3. Розвертаємось боком, працюємо приставним кроком вправо, приставним кроком вліво. Ще 3 рази. 1, 2, 3. Звичайним бігом. Пам'ятаєш, після бігу не можна зупинятися, тобто ми перейдемо з тобою на крок. Переходимо на крок, руки догори вдих, донизу видих. Давай ще раз руки вгору вдих, вниз видих. І останній раз руки вгору вдих, донизу видих. А ви знали, що баскетбол – одна з найпопулярніших ігор в Америці, яка була придумана в кінці 19 століття, і вона була придумана саме в Америці. До речі, ось ще одне, перший баскетбольний матч серед професіоналів. А ви пам'ятаєте, що професіонали – це ті, хто отримують за свою спортивну роботу гроші. Ті, хто не отримують гроші, вони вважаються любителями, аматорами, по-різному їх називають. А ось для професіонала спорт – це робота. І ось перший професійний матч з баскетболу був проведений в Канаді, в місті Торонто в 1946 році. Ну що, друзі, <clears throat> давайте зробимо з вами розминку. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Ми з вами виконуємо колові оберти головою вправо. Один, два, вправо виконуємо не поспішаючи. Три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три. Стій, повертаємо голову вправо, вперед, ліво, вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Руки на плечі, виконуємо колові оберти руками вперед. Почали. Один, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Один, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім. Стій. Руки на поясі. Ми з вами виконуємо нахил тулубу вперед, назад, право, ліво. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ще один раз. Один, два, три. Стій. Руки ставимо в імпровізований замок. Зверніть увагу, що лікті в мене на рівні з плечами. Ми повертаємо тулуб вправо, а голова дивиться вперед. Виконуємо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три. Стій. Супер. Зараз ми стрибнемо в широку стійку і сядемо на одну ногу, а одну ногу залишаємо в стороні. Ця вправа називається перекат. Нога, яка в стороні, в коліні не згинається. Виконуємо перекат на другу ногу. Один, два. І повертаємося на першу. Три, чотири. Один, два, три. Стій, на зігнутій нозі повертаємо в сторону. Це вправа вже випад. Руки на коліно, два пружних сіди вниз. Один, два. Стрибком змінили ногу. Три, чотири. Стрибок. Один, два, стрибок. Три, стій, стрибок. Повертаємось у вихідне положення. Давай трошки пострибаємо. Ноги разом, руки на поясі, стрибаємо на правій нозі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На лівій. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на двох просто вгору, наче на скакалці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Ідемо на місці, тягнемось догори. Вдих, донизу видих. Ще раз вдих, вниз, видих. І ще один раз вдих, вниз, видих. Супер. Беремо м'яч чи якийсь предмет, який у вас є вдома, для того, щоб ви зі мною могли попрацювати. Дивись.
Приймаємо стійку баскетболіста. Одна нога попереду, інша позаду. У мене зазвичай попереду ліва нога, вона як опорна, тому що я правша і я правою рукою більше працюю, ніж лівою. От. Якщо ти лівша, то в тебе в стійці буде права нога попереду, тому що тобі зручно ховатись за ліву сторону. Отже, приймаємо стійку баскетболіста, коліна зігнуті, тулуб трохи нахилений вперед. Взагалі в ігрових видах спорту ми не граємо на прямих ногах. У нас коліна завжди зігнуті. Дивись, м'яч у мене біля грудей. Це може бути в тебе який завгодно предмет, навіть книжка. Лікті я розвів в сторони і тепер я випрямляю повністю вперед руки. Готові? Разом зі мною ми так випрямимо з вами 20 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер! Ми напружили зараз з вами плечі, м'язи, які відповідають за передачу м'яча. Ви відчули, які м'язи у вас зараз працювали. Зараз що ми з вами зробимо? В передачі м'яча використовується ще крок. Дивись, ось я прийняв стійку баскетболіста, м'яч я приготував передати, і я роблю крок для передачі м'яча, потім крок назад. <clears throat> Спробуй зараз зробити разом зі мною. У стійці баскетболіста м'яч біля грудей, лікті у мене розведені в сторони. Я роблю крок і імітацію передачі. Бачиш, у мене руки випрямлені і крок назад. М'яч у мене повертається до грудей. З цього положення просто мені легко чи йти в ведення м'яча, чи розвертатись в іншу сторону, чи зробити кидок. Ну що, прийняли стійку баскетболіста, виконуємо крок. Один і крок назад. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. І ще 10. Один. Два. Три.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер, друзі. Поки що свій килимок опустіть на підлогу чи кудись відкладіть в сторону, руки догори, вдих, трошки відновіть дихання. Видих. І ще раз вдих. Видих. Ми тільки що з вами працювали в одній стійці. Я працював правосторонньо, тобто ліва нога в мене була попереду. Зараз я поміняю стійку, права нога попереду, ліва позаду. Ви теж поміняйте стійку, тобто поставте попереду іншу ногу. І ми зараз повторюємо ту саму вправу при виконанні кроку і імітації передачі м'яча вперед і кроку назад. Зараз ми знову з вами зробимо 20 разів, але в іншій стійці. Готові? Почали. Один, два, три. Цей крок, він дуже важливий. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І ще 10. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Залишаємо м'ячик, відновлюємо дихання. Вдих, донизу видих. Ще раз руки вгору, вдих, вниз, видих. І ще один раз вдих, вниз, видих. Зараз ми з вами попрацюємо фізично. Зробимо дві вправи. Перша вправа у нас буде стрибки з оплеском над головою. Виходить стрибком ноги навісно, оплеск, ноги разом, руки на пояс. Так ми з вами зробимо 20 стрибків. Потім відпочинемо одну хвилину і повторюємо цю вправу ще 20 разів. Якщо ви готові, я ставлю руки на пояс, ви можете не ставити, мені просто так зручніше. І почнемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ідемо на місце, тягнемось до гри, вдих, донизу видих. Ще раз руки вгору, вдих, вниз видих. Вгору вдих, вниз.
Видих. Одну хвилину я засік для того, щоб ми з вами відпочили. Контрольований відпочинок, він такий самий важливий, як і сама робота. Тому що якщо відпочивати довше, то вже можна трошки охолоти, ваші м'язи охолонуть, вже не буде хотітися зробити вправу, стає таке відчуття сонливості. Тому контрольований відпочинок, він дуже важливий. Якщо ми відпочинемо менше, ніж задумали, то ми можемо недовідновитися і приступити до виконання вправи і просто зайвий раз більше втомитися. Тому контрольований відпочинок, він якраз для нас. 40 секунд пройшло. Ну що, пам'ятаєте, я вам розповідав, що баскетбол на початку свого створення грали футбольним м'ячем для європейського футболу. Ну, тобто звичайним футбольним м'ячем, яким граємо у дворі. Але для тих часів, ви розумієте, це ж був 1891, тільки у 1929 році з'явився перший баскетбольний м'яч. Десятки років грали футбольним м'ячем. Це цікавий факт взагалі з історії спорту. Ну що, повторюємо другий підхід. 20 стрибків з оплеском головою. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Йдемо на місці, тягнемось до вдих, донизу видих. Ще раз вгору вдих, вниз видих. І останній раз вдих, вниз видих. Ну що, друзі, готуйте ковдрочку, на якій зараз будете працювати. Я беру гімнастичний мат. Знову ж повторюсь, можливо, у вас є вдома каремат, чи килимок для йоги, чи якийсь пухнастий рушничок, який ви можете покласти на підлогу, і вам буде зручно попрацювати разом зі мною. Ми будемо працювати над м'язами спини, виконуючи вправу човник. Дивись, як ми зараз це зробимо. Лягаємо в положення лежачи на животі, випрямляємо руки і ноги, піднімаємо руки і ноги вгору і опускаємо вниз. Наше завдання намагатися при виконанні вправи не згинати руки і не згинати ноги. Тобто ось так це помилка. Наше завдання підняти вгору, максимально напружити м'язи спини і опуститися вниз. Так ми зробимо 10 підйомів. Вгорі ми затримаємо себе на одну секунду, поки будемо говорити цифру, яку робимо. Якщо ви приготувалися, давайте почнемо 10 підйомів. 1, 2, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Засікаю 30 секунд. Дивись, зараз руки ставимо на килимок, на якому ти працюєш, ноги у нас випрямлені, і піднімаємо тулуб вгору. Трошки розслабимо нашу спину. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Потрошку опускаємось вниз. Дивимось на годинник, у нас 25 секунд пройшло, ще 5 секунд, і ми з вами почнемо вправу. Готові? 10 підйомів. Нагадую, руки і ноги ми не згинаємо. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Прибираємо робоче місце. Це теж певний вид відпочинку, коли після виконання вправи нам необхідно прибрати інвентар. Що, друзі, ми сьогодні з вами на уроці зробили якісну розминку, ми попрацювали фізично, поговорили про стійки баскетболіста і про передачу м'яча в баскетболі. Зрозуміло, що ми м'яч не випускали, але про саму техніку виконання вправи ми поговорили. Передача м'яча в баскетболі дуже важлива, це взаємодія між гравцями. Якщо в тебе м'яч, у тебе є три вибори. Перший – це вести м'яч, тобто переміщатися по майданчику разом із м'ячем. Другий – це кидок м'яча в кошик. Третій – це передача м'яча партнеру. Ось якраз про передачу м'яча ми сьогодні з вами говорили. Згадали декілька фактів з баскетболу і попрацювали фізично для зміцнення ваших м'язів. Маю надію, що вас сильно не втомив, у вас гарний настрій. Бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей. Бувайте!